Вітаю! З вами Юрій Пирш, компанія К2, реклама інтернет-магазинів. В цьому відео я покажу, як створити ресурс Google Analytics 4, якщо у вас вже є створена Universal Analytics. Нагадую, що Universal Analytics збирає дані до липня 2023 року, після чого вона перестане вже збирати дані і буде активно працювати вже Google Analytics 4. Тому якщо ви ще не встановили Google Analytics на свій сайт, саме час вже створювати ресурс і встановлювати їх на сайт. Для того, щоб створити, вам потрібно перейти в вашу Google Аналітику і перейти в розділ Адміністратор і у вкладці Ресурс вибрати пункт Асистент налаштування GA4. Вибрати кнопку Початок роботи і натиснути Створити ресурс. Після цього з'явилося повідомлення, що ресурси зв'язані, і ви можете перейти в ресурс GA4 для того, щоб почати з ним роботу. Про те, як виконати первинні налаштування щойно створеного GA4 і як встановити їх на різні сайти на різних платформах Prom, Хорошop, PrestaShop, WordPress, OpenCart, я покажу вже у наступному відео. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.